Виливаємо кефір. Кефір у мене домашній, можна брати і магазинний. Взбиваємо одне яйце, солимо і додаємо цукор. Перемішуємо, щоб все об'єдналося. Виливаємо олію, ще раз перемішуємо і висипаємо наше борошно. Висипаємо частину, у мене борошно вже просіяне. Додаємо розпушувач, перемішуємо все. Ось так в однорідну масу. І зараз висипаємо знову залишки борошна. Все тісто в нас зібралося і тепер можемо вимішувати руками. Руки можна змочувати в олію, щоб легше було мішати. Якщо тісто дуже рідке, підсипайте борошно ще. Кожне борошно має різну кількість клейковин, клітковини. По-різному в'яжеться.
В моєму випадку я ще підсипаю борошна. Точну кількість борошна напишу в описі під відео. Але ж кажу, що кожне борошно різне, тому ви просто орієнтуйтесь на консистенцію самого тіста. Ось такої консистенції тісто повинно бути. Воно не туге, досить м'яке, але вже практично не липне до рук. Все, залишаємо відпочивати на десять хвилин, за цей час підготуємо наш сир, нашу майбутню начинку. Так, у мене два види сира, але можливо, можна взяти і один. Один оливковий, другий молочний. Натираємо його на грубій терці. Дуже незручна маленька терочка, але я ніяк не можу дійти до магазину, щоб купити нормальну здорову терку. Руки теплі і сир під руками моментально плавиться. Так, думаю, цього буде достатньо. Більше сиру нам не потрібно. Висипаємо сир в грубшу, глибшу миску, щоб легше було перемішати. Збиваємо одне яйце. Трошки підсолюємо. Якщо ви берете солений сир, не соліть. У мене є молочний, я трошки підсолюю. Перемішуємо. Так, ось так у нас вийшло. Тепер формуємо з цього кульки. Ділимо на чотири частини, щоб в кожну кульку пішла однакова кількість сиру. Така кількість клубочків у нас вийшла. І тепер знову займемося нашим тістом. Присиплюємо поверхню борошном, викладаємо наше тісто. За десять хвилин воно вже виробило клейковину і вже таке гарне об'єдналося все. І також ділимо на чотири рівні частини. І заокругляємо всі наші майбутні шарики. Ось так під низ, липкою стороною розрізом вниз і формуємо такі шарики.
Вниз, липкою стороною вниз, тобто зараз вверх, бо я повернула. Воно гарно склеюється і формується отакий шарик. І ставимо на припудрений стіл. І так, у нас вийшло чотири шарика. Тепер беремо тачалку і розкачуємо наші шарики. Старайтесь більше розкачати кінці, ніж середину, тому що коли ви будете прищипувати, у вас буде дуже товстий прижим, чи як це сказати, зажим. Середина трошки товстіша, тому що ми зараз поставимо туди сир, і коли ми будемо прокачувати, щоб нам сир не продирявив наше майбутнє хачапурі. Тепер ставимо на центр сир і защипуємо. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. От ви бачите, який виходить товстий зажим, тому я і кажу, що потрібно більше розкачувати боки, середину меншу. Ось так ми все прищипнули, дирочок немає. І тепер розкачуємо. Не спішимо, акуратно, щоб не прорвати наше тісто. Ну, вже повітря набирається. Ідемо смажити. Ставимо розігріватися сковорідку. Сковорідка нагрілася, можемо ставити наші палянички на п'ять хвилин з кожної сторони. Обсмажуємо до золотої скоринки. В процесі обсмажування наші палянички будуть підніматися.
Ставимо наступну смажитись.
Просто дуже м'ягеньке, а гаряченьке. А тепер розріжемо і подивимося, що всередині відбувається.
Такі палянички чудово підходять до супа, до борща і навіть до чаю.
Який соковитий сир. Що воно таке гаряче. Ой-ой-ой. Всім смачного, приємного апетиту!